Представники французької організації «Міжнародна солідарність», яка активно допомагає постраждалим від російського наступу, завітали до Тростянця. Їх координатор Жульєн Бонварлє, голова громади Юрій Бова, а також заступники та керівники відділів й апарату зустрілися у приміщенні Тростянецької міської ради.
З початку війни організація працює в Україні. Ось в Харкові нам надали дозвіл з січня цього року на повноцінний філіал, бо була звільнена більша частина Харківської області і більш безпечно стало, щоб ми могли з Харкова допомагати всім бажаючим, бо до цього працювали з Дніпра.
Угу. Угу.
Харків управлявся з Дніпра.
Угу.
Зараз ми маємо повноцінний філіал і зростаємо, бо ми, получається, покриваємо Харків, Харківську область, північ Донецької області, і зараз хотіли б допомогти Сумській області.
Угу. Сумської області.
Представники влади ознайомили гостей з нагальною інформацією щодо шкоди, завданої війною після окупації громади. Зокрема, мова йшлася про пошкоджену інфраструктуру, приватне майно, центри компактного проживання В П О й інші важливі питання.
Загалом у нас тисяча двісті шістдесят пошкоджених і частково знищених об'єктів. З них п'ятдесят будинків приватних повністю знищено, також двісті квартир спалених. Постраждали також школи, лікарня дуже сильно, лікарню розстріляли танками росіяни. Багато людей залишилися без, без, без житла. Зараз люди живуть, ну, хто де, хтось живе в гуртожитку в нашому, хтось живе у якихось родичів, у друзів, хто прийняв їх тимчасово на місце проживання. Да. І також е, е, у нас загинуло під час окупації сорок сім людей, і тринадцять ми ще шукаємо безвісти зниклих.
Про можливі напрямки допомоги розповів присутнім координатор бази міжнародної солідарності Жульєн Бонварлє.
В першу чергу вода, доступ до питної води, доступ до їжі, доступ для
Вода, угу. Житло.
житла. Ось і зараз ще є напрямок такої грошової допомоги.
По завершенню зустрічі представники французької організації виявили бажання долучитися до допомоги Тростянецькій громаді. Довідково, Solidarities International – це французька неурядова гуманітарна організація, яка надає допомогу найбільш вразливому населенню, що опинилося в надзвичайних ситуаціях від конфліктів або природних лих. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.